Ви знаєте, таких спеціалістів, як він, чесно говоря, я в своєму життю ще не зустрічав. Не то, що він, він не золота рибка, не ідеальний, але вміючи, знаючи, весь час себе покращує. Покращує, думає, що робить, як робить. З, з такими людьми легко працюється.
Перше, це дуже хороша людина, дуже він розуміє, розуміє нас навіть, ну, там, коли ми іноді втомлюємось, в тому він там відноситься дуже добре до нас. Великий професіонал на рахунок цього, за десять місяців з ним, що я працював, я, ну, не зустрічав ще таких людей, як він відноситься до своєї справи. Ми дуже з ним зблизились, як там дуже хороші відносини в нас, тому я дуже, ну, дуже радий, що я знаю, що я з ним познайомився і можу з ним працювати.
Я вважаю, що Карпатам дуже сильно повезло з тим, що в них є Роман Михайлович, тому що він знає і показує це на в житті, і коли до нього звертаєшся, або він проходиш реабілітацію в нього, він це показує, і я вважаю, що він один з найкращих реабілітологів в країні, не побоюсь так навіть сказати.
З дві тисячі другого року прийшов футбол, і ну, з, там, такої спортивної реабілітації спочатку не було. Вона поступово почала з'являтися, як більше іноземців почали приїжджати, і вони вже, що нам розказували, що ними там займаються, так, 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 і ми вже як то поступово до, до того почали підходити самі, щоб футболіста після травми взяти і повністю віддати в загальну групу вже готового до навантажень. І цей весь цикл ми стараємося самі заповнити.
З Романом Михайловичем вона тяжкіша, ніж коли ти працюєш в основній групі. Тому я кожен день приходив до нього в кабінет і казав: все, Михайлович, я працювати з вами більше не буду, я виходжу в основну групу. І мене ізо дня в день зупиняли і казали: ні, завтра ще з Михайловичем. Тому я всім футболістам кажу, що з Михайловичем найтяжче працювати. Не травмуйтесь.
Спільний процес, коли ми разом працюємо, разом, разом йдемо для результату. Всіх їх чекає головний тренер в команді для того, щоб давати результат на полі. Вони то повинні розуміти і ми. Ясно, що там молодший футболіст, він там ще не знає свого тіла, він ще не може пояснити толком, що в нього, як в нього, не, не завжди правильно то робить. Ну, старший футболіст, з ним трошки деколи простіше, більше якби він вже мав травм, скажімо, і Може підказати навіть тобі, як він, як в нього було колись, як йому легше було виходити з травми. Ну, то постійна комунікація, постійні розмови.
Я чув це не, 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 не мало раз. Багато хлопців за це говорять. Я з ним працював ще до того, я травмований був. Були такі тренування, що реально хотілося йти вже в загальну групу, бо дуже тяжкі тренування в нього. Але це плюс в тому, що ти виходиш і ти вже можеш сказати, заходиш в загальну групу і ти вже готовий.
Ну, він це робить з любов'ю, він це робить для кращого, ну, щоб було краще для мене, для всіх, хто з ним відновлюється, тому що потім ти виходиш на тренування, в, ма- в ігри, такі моменти так і будуть, коли треба переступити через «не можу», і це він, ну, він відноситься професійно і відповідально до цього, що він робить, і тому може виглядати збоку, що він строгий, але на, ну, в нього така харизма, і тим він самим, ти поважаєш його, ти слухаєш його уважно, тому що, ну, він, він там, ну, відноситься до тебе поважно, і ти відносишся до нього так само.
Він вимогливий, тому що якщо ми хочемо щось зробити, то мусимо виконати певні кроки. Якщо робимо борщ, а нема червоного буряка, борщ не вийде, вийде якась зупа. Так само і тут. Якщо в реабілітації він виконує е, певні речі від А до Я, ми получимо хороший реабілітаційний ефект. Якщо ми якусь щось пропустимо, ми цього не получимо. А він на кожному кроці, роблячи, обдумуючи, слідуючи. І, знаєте, воно в медицині нема такого написаного від А до Я. Завжди є якісь, десь треба зупинитися, десь треба дати півкроку назад, а десь ускорити чуть-чуть швидше, то, що має робитися повільніше. І саме головне, щоб в загальному, в загальній картині вийшло то, що ми, то, до чого ми стремимося.
Ну, зараз взагалі покоління помінялося порівняно з тим, що було, відношенням до себе в першу чергу. Всі розуміють вже, що їхнє футбольне життя є не настільки, до, не настільки довге, щоб можна було розслаблятися. І в більшості вже готуються самі до тренувань, після тренувань, йдуть в зал, допрацьовують, то вже з тим кожен рік ніби з тим якби менше проблем стає.
Можна, але не бажано цього робити. Він дасть вигляд, наприклад, як ти сачкуєш, він може дати вигляд, що він нічого не бачить, але він <laughs> все фіксує. І це не, не, не краще для тебе.
Ну, ясно, що там анатомія, фізіологія, ну і тут біомеханіка дуже важливу роль, роль відіграє, як організм рухається, коли там, ну, наприклад, м'яч треба під контролем тримати, коли там рука піднята, рука зігнута, а ногами треба щось робити. Ті, і це все треба враховувати і старатися вправи підібрати так, щоб весь організм працював, щоб він весь ставав сильнішим.
Ну, тому ті знання, ну, постійно щось нове появляється, що кудись там на курси їдеш, хтось десь щось так підказує, десь сам на собі вчиш, сам вчишся, там, через практику проходиш. Процес не, майже незупинний.
Ну, він, напевне, багато говорить сам з собою там всередині, тому що він обговорює багато різних варіантів, і другий раз його ловиш на тому, що він серйозний, задуманий і сидить і обдумує певні речі, які йому треба зробити. Але потім він дуже на високому кваліфікаційному рівні виконує ті речі. Ну, напевне, краще менше говорити, більше робити. Краще, да.
Не дозвикаєш, звичайно, що як довго займаєшся, то просто ти до них звикаєш, ну, як, як сім'я, скажімо так, стає. Тому що ми вже один про одного все знаємо. За, за той час ми проговорили купу тем, вже, вже по одному погляду одне на одного розуміємо. Ну, воно зближує, але, звичайно, воно хочеться чим скоріше, їм хочеться на поле вийти, але деколи так заставляє травми, що приходиться довго тим займатися і не завжди так просто все виходить.
Ну, я би не сказав, що він мало говорить. Ну, може, з, з деякими людьми, ну, зі мною він, ну, дуже добре спілкується, і ми завжди з ним, ну, у залі розмовляємо на любі теми.
Емоційний стан людини, якщо вона травмована, вона в гіршому емоційному стані, бо він хоче грати в футбол, а ми тут його заставляємо в зал ходити, там, лікуватися, плавати, там, допустимо, там, чи просто бігати. Вони того не люблять. Ну, треба підхід до кожного знайти і, і переконати. То не то, що там заставити, треба переконати, щоб людина сама розуміла, що їй то потрібно робити, то для неї, щоб вона в період травми використовувала той час, щоб ставати навіть сильнішою в іншому чомусь.
Коли я пропрацював ще з Романом Михайловичем деякий час, ну, в команді, я був у великому захваті від нього, від його професіоналізму та від його знань. І я про нього дуже багато розповідав своїм знайомим товаришам, ну, які грають там в інших командах. І я прям цим пишався, розповідав, що в нас є такий клас реабілітолог, що, ну, я там не зустрічав там таких людей, професіоналів. І дійшло до такого, що мої товариші, навіть не один, це було там декілька разів, різні люди зверталися до мене і просили допомоги, щоб я показав там їхню проблему Роману Михайловичу в його вільний час. І я коли не підходив до нього, він завжди відкликався і допомагав. Завжди. І причому це було не один раз, і з приводу навіть деяких футболістів було по декілька разів, він завжди допомагав.
Об'єднані містом Лева разом.